Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. Сьогодні в програмі «Запали зірку» з Іриною Кравець маленька, талановита, красива україночка, співачка Томюк Яна. Вітаю, Яночко!
Вітаю.
Перейдемо до прем'єри твоєї пісні. Я знаю, що 20 квітня на твій день народження, коли тобі виповнюється 6 років, буде прем'єра твоєї пісеньки. Скажи, будь ласка, як називається твоя пісня?
Україночка.
Про що розповідається в даній пісні?
Що я українка, що я люблю співати про нашу українську землю, що я люблю Україну, що мамина дитинка і що я татова надія.
Дуже гарна пісенька, і мамина дитинка, татова надія, і цвіт нашої української нації. Ось скажи, хто тобі допомагав записувати дану пісню?
Христина Дарвай і мама.
Коли ти виступала на сцені перед великою публікою, перед людьми, як ти себе почувала? Ти переживала, хвилювалася?
Не переживала.
Ти не переживала. А взагалі, чи ти переживаєш перед будь-яким виступом? Чи легко тобі вчити слова пісень?
Легко.
А хто тобі найбільше подобається з співаків?
Христину Дарвай, Влада Кий і Софія Верига.
А з ким би ти хотіла заспівати дуетом?
Христину Дарвай, Влада Кий і Софію Веригу.
Ну, Христина Дарвай – це вже такий кумир твій, я бачу. А чи співаєш ти в садочку або, наприклад, вдома своїм лялькам? Колискові співаєш?
Так.
А мама тобі співає колискові? Чи тато більше співає?
Не співають.
Співають. А про що б ти хотіла заспівати у наступній пісні?
Про родину і про брата.
Про тебе є братик?
Так.
Менший чи старший братик?
Старший.
Він ходить до школи вже?
Так, 5 клас.
О, то він вже такий великий. То він твій захисник, так захищає тебе, так?
Так.
А ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Співачку.
Співачкою? Українкою?
Так.
Будеш підкоряти українську публіку?
Так.
І про що будеш співати? Про маму, про тата, про Україну, про все?
Так.
Дуже добре. А скажи, будь ласка, от в тебе є старший братик, він ходить до школи вже в 5 клас, а чи він також з тобою співає?
Не співає.
Не співає?
Тільки вдома.
Тільки вдома співає. І що він любить вдома співати?
Знову мою пісню.
А ти вдома ще які пісні співаєш?
Мої пісні.
Тільки свої пісні співаєш?
Так.
Молодець. Хочу нагадати нашим слухачам, що в нас в студії Яна Томюк в програмі «Запали зірку». І сьогодні, саме 20 квітня, у день Воскресіння Господнього, відбувається прем'єра її пісні. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «Запали зірку» з Іриною Кравець була Томюк Яна. Слухайте пісню «Україночка» на Надвірна ФМ, нашій хвилі 107,3 та 106,0. Наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба. На все добре. Па-па.
Па-па. Запалала зіронька, радість принесла в життя. Українка я мала, врода моя неземна, українська я душа. Українка я мала, врода моя неземна, українська я душа. Зіронька, перлинка, мамина кровинка, татова надія, радість і життя. Подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я. Коси, квіти заплету, вишиванку одягну, побіжу в зелений гай, там, де грає водограй, де заквітчаний розмай. Побіжу в зелений гай, там, де грає водограй, де заквітчаний розмай. Зіронька, перлинка, мамина кровинка, татова надія, радість і життя. Подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я.
Зіронька перлинка, мамина кровинка, татова надія, радість і життя. Подарунок долі, промінець любові, віра і надія, українка я.